Трагедія трапилася близько 21-ї у селі Дубини Новосанжарівського району. А 20-річний хлопець вирішив похизуватися перед дівчатами гранатою. Іванка Роман перебувала поруч. Каже, спершу все розпочиналося як звичайна гра чи розвага.
Ваня каже: "Підождіть, я вам покажу гранату". Ми подумали, що то, ну, учебна граната або зажигалка. Потім <clears throat> він відірвав колечко від гранати і кинув її на землю. Перший удар був не дуже сильний, я сховалася, встигла сховатися. Другий удар я не ожидала, що буде, і той попала під осколки. Потім ми, Стефа і Марина вибігла на вулицю, я вибігла потім після них на вулицю, дивлюсь, той Іван, та що підірвав, він вже лежить і не дихає.
Від вибуху Іванка отримала поранення живота, обличчя, рук, ніг, шиї. Хлопець, який переніс гранату, загинув на місці. Чотирьох потерпілих дівчат вночі доставили до Полтавської міської дитячої лікарні. Там їм надали кваліфіковану медичну допомогу. Одна з потерпілих залишилася без ніг. Вона у вкрай важкому стані перебуває в Новосанжарівській районній лікарні. 14-річну дівчину з пораненням ока та голови терміново перевезли до Києва.
П'ятеро дітей доставлено з Новосанжарської центральної районної лікарні в стані травматичного шоку з множинними осколковими ураженнями м'яких тканин, голови, тулуба, нижніх та верхніх кінцівок. В відділенні проведена обробка ран, видалення осколків. Зараз виведення з травматичного шоку. Зараз діти отримують лікування в хірургічному відділенні, четверо дітей, і дівчинка 14 років в тяжкому стані з ушкодженням структур головного мозку транспортована до Київського інституту нейрохірургії. Діти, котрі зараз отримують лікування в хірургічному відділенні, загрози життю немає.
Андрій Семиволос, який одним з перших прибіг на місце пригоди і рятував дівчат, каже, ймовірно, хлопець і сам не знав, що граната бойова.
Я побіг в хату до Яськи, ну, потерпівшої. І там же, ну, дивлюсь, вона без свідомості лежить. Я ж давай її в чувство приводить. Вона очунялась. І цей каже, кажу: "Откуда граната взялась?" Каже, Ваня приніс, сказав, що це зажигалка. Каже, а як, ну, произошло, що вона взорвалася? Він каже, дивіться, граната, і сорвав чеку і кинув.
Правоохоронці кваліфікували гранату, це бойова F1.
В межах кримінального провадження встановлюватиметься канал надходження зброї до території Новосанжарського району, а також обставини трагедії.
Сам винуватець трагедії вже ні про що розповісти не зможе, але покаліченим дівчатам від цього не легше. Одна з них досі на межі життя і смерті, інша втратила обидві ноги.